Це одне з найбільших підприємств в Україні, що виготовляють ліки. Оскільки виробництво автоматизоване, обладнання споживає багато електроенергії, каже керівник сервісної служби підприємства Назар Куцюмбас. Тому що від початку діяльності тут працювали над тим, як мінімізувати енерговитрати.
Ми тривалий час вже працюємо у цілодобовому режимі і відповідно до викликів сучасного часу, де просять нас знижувати енергоспоживання в пікові навантаження, в нас є деякі способи, де ми можемо зсувати свої процеси на той час, коли в нас достатньо кількості енергії, мається на увазі в енергосистемі, і її не перевантажувати.
На підприємстві кажуть, що використовують енергоощадні лампи, а от працівників виходити на роботу вночі заохочують зарплатнею.
За роботу у вечірні часи вони отримують певний відсоток доплати до свого посадового окладу. За роботу в нічні зміни також отримують доплату, але вона є більшою, ніж по тарифу в вечірній час.
У Львівській облдержадміністрації просять підприємства переходити на роботу в нічні зміни, щоб розвантажити енергосистему.
Треба вникнути в виробничий процес кожного із них. Тому наше завдання спільно з профільними асоціаціями сісти, достукатись до кожного. Одним із приводів для зміни комендантської години, вона фактично була подовжена на одну годину з 23:00 перенесено на 24:00. Це було можливість забезпечення підприємствам, які планують прийти працювати в нічний час, можливість забезпечити працівників доїзд.
Нагадаємо, обмежили споживання електрики для промисловості на Львівщині від учора. Також ввели обмеження на зовнішнє освітлення та рекламу. Воно почало діяти сьогодні з 18-ї години. За дотриманням вимог буде стежити поліція області. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.